Стало доброю традицією, коли Саф'янівська сільська рада допомагає нашим захисникам та захисницям. Саме сьогодні ми віддаємо четвертий РЕБ нашим захисникам, нашому мешканцю Утконосовського старостинського округу Андрію, котрий з перших днів війни захищає нашу вітчизну. Саф'янівська громада допомагала і буде допомагати, бо в єдності наша сила, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава! Дякую за міцний тил.
Вихованці Матроського закладу загальної середньої освіти завжди пам'ятають про наших воїнів і своїми руками завжди намагаються передати тепло рідної батьківщини, виготовляючи малюнки, пекучі смаколики різноманітні, для того, щоб наші воїни відчували, що ззаді них знаходиться міцний тил, який завжди чекає їх вдома.
Сьогодні в тилу всі націлені на допомогу фронту. Бабусі і жінки передають банки, в які закриваються компоти, квашені кавуни, кваситься капуста, закривається м'ясо для наших бійців. Діти роблять малюнки. І що було сьогодні дивовижно, це серед малюнків одна дитина написала лист до нашого військового і передала йому смачну свою власну цукерочку. Від малого до великого. Всі йдемо разом до перемоги.
Україна найкраща, єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!